Дуже приємний такий витончений смак.
Я якраз люблю цей хліб, як то кажуть в народі, чорний.
50 грам хліба з'їли, і це достатньо.
Чернігівські пекарі пригощають чернігівських істориків. Дегустацію хліба в історичному музеї імені Тарновського влаштували фахівці хлібокомбінату № 2. Презентували житній та житньо-пшеничний хліб.
Чудове враження і відчувається оцей темний солод, це якесь дуже так, дуже приємний такий витончений смак.
Житньо-пшеничні хліба, вони мають в своєму вмісті і цинк, і кальцій, і магній, ці мікроелементи, які сьогодні необхідні людям. Вживайте житньо-пшеничні хліба, натуральні, наші, справжні, і будете здорові, і не буде ніякого ковіду, тому що ковід дуже боїться цинку, який містить жито.
Ну, взагалі я люблю дуже такий чорний хліб, більше, ніж білий. От, і відчувається, що він такий натуральний, такий дуже запашний.
Сьогодні до 20 видів житньо-пшеничних хлібів ми випікаємо. Це як і традиційні класичні хліба, так і хліба вже покращені, це з додаванням заварок, з додаванням родзинок, інших інгредієнтів, там, зернят, горіхів.
Презентувати хліб в історичному музеї – у цьому є особливий сенс. Хліб сам по собі – історія. Один із перших у Чернігові ремісничих цехів – це були саме пекарі. Серед учасників заходу є історики, які у 89-му році під час археологічних розкопок у центрі міста знайшли стародавні хлібні печі.
На розі нинішньої ремісничої і магістратської були розкопані ці печі для, ну, хлібопекарські печі. В Чернігові, да, це найдавніше, 11, ну, 12 століття.
Так, робота пекарів – це традиції, але водночас це і новаторський пошук. Гості презентували кілька нових видів продукції, зокрема із застосуванням 9 видів злаків, спеціально рекомендований для здорового харчування.
Ми створили хліб мультизерновий, який буде здоровий, який буде без вмісту цукрів і там мінімальний вміст солі. Він натуральний. І сьогодні такий хлібчик ми випікаємо на замовлення школи району нашої області. І також можемо його випікати, якщо є запит на нього, тому що його на полицях в супермаркетах його немає. Будь ласка, підходьте до наших торгівельної мережі, до нашої доларьочків, замовляйте і під замовлення вам спечемо свіжий гарячий цей хлібчик, доставимо і будете мати на своїх столах такий чудовий живий продукт.
Ще одна новина для чернігівців. Відтепер до магазинів доставка хліба здійснюється тричі на добу.
Ми маємо третю доставку, яка у нас з 4, тобто 16 години кожного дня Союзи і квартали і мережа АТБ. Ці магазини мають доставочку третю гарячого хліба.
Традиційне шанобливе ставлення до хліба у чернігівців ще більше закріпилося після ворожої облоги 22-го року, коли кожен його шматок набував особливого смаку.
Більше місяця там було також, що чорного хліба ніде було купити житньо-пшеничного, яку всі люблять, там батьки мої, дитина моя любить.
І трошки десь там в коморі ми знайшли, ще традиція така моя мама, вона ніколи не кидає залишків. Сіда на маленькі сухарики, засушують в торбинку, там, щоб вони були. І ми знайшли цю торбинку із сухариками з житнього хліба. Я вам кажу чесно, як от моя бабуся казала, там з дитинства це смак такого хліба. Я ці сухарики запам'ятаю на все життя, я думаю, моя дитина теж. Він такий був смачний.
Потрібно кожній людині вживати житньо-пшеничний хліб, особливо діткам.
Продукція дуже цікава для мене, бо я якраз люблю цей хліб, як то кажуть в народі, чорний, як ми чуємо, житній, житньо-пшеничний, і смаки різноманітні, тому дуже смачна продукція і процвітання цьому підприємству.